З 10 листопада набудуть чинності зміни щодо управління багатоквартирними будинками. Відповідний законопроєкт народні депутати ухвалили в липні, а президент підписав на початку серпня. Він має спростити роботу ОСББ за рахунок використання цифрових інструментів для ухвалення рішень. Це дуже важливо, оскільки станом на початок 2023 року у кожному п'ятому багатоквартирному будинку в Україні було створено ОСББ. Це ефективна форма управління власним будинком, де співвласники не статисти, а безпосередньо впливають на ухвалення рішень. Також вони контролюють використання коштів, керують спільним майном. Сплеск створення співвласників ОСББ припав на 2016 рік, наступний після ухвалення нової редакції відповідного закону. Тоді за один рік кількість ОСББ зросла на 50% із 17 до 26 тисяч, і після того щороку збільшувалась в середньому на понад 2 тисячі. Навіть під час війни у 2022 році українці створили 911 ОСББ. Станом на зараз загальна кількість об'єднань сягнула 39 тисяч. Через 2 місяці набудуть чинності нові норми, які в першу чергу мають зробити простішим проведення зборів співвласників. Люди отримають можливість голосувати дистанційно, використовуючи електронні підписи. Це дуже важливо з огляду на те, що понад 5 мільйонів українців виїхали за кордон. Вони фактично були позбавлені можливості впливати на процеси в будинку, де є власниками квартир. Запроваджується ще одна норма, яка має спростити роботу ОСББ. Для ухвалення більшості рішень необхідно набрати 50 плюс відсотків голосів співвласників. Іноді статутом встановлена більша кількість голосів, необхідна для прийняття рішення. Утім, навіть статутом необхідну кількість голосів тепер не можна опускати нижче 50% та піднімати вище 75% від загальної кількості голосів усіх співвласників. Також статутом не можна встановлювати межу вище 67% голосів для прийняття рішення щодо обрання органів управління об'єднання, зміни форми управління, встановлення та зміни розмірів внесків чи платежів і затвердження кошторису. Закон підтверджує чіткі вимоги до протоколу за підсумками зборів ОСББ. Це дозволить уникнути ситуації, коли суди чи реєстратори ставлять під сумнів ухвалені рішення. З іншого боку, в такий протокол вписуються персональні дані учасників зборів. А оскільки протоколи можуть надаватися стороннім особам, то частина співвласників можуть відмовитися від голосування. У новобудовах, які вже здані після набуття чинності закону, установчі збори можна провести після державної реєстрації права власності на квартири та приміщення, які складають понад 50% площі зданого будинку. Раніше до уваги бралася кількість власників квартир та нежитлових приміщень у такому будинку. Це дозволить забудовникам, які мають великі площі нежитлових приміщень, створювати підконтрольні ОСББ. Є в законі нововведення, запроваджені через війну. Наприклад, правління отримало додаткові повноваження на проведення реконструкції або ремонту будинку, пошкодженого через бойові дії. Для цього вони можуть залучати безповоротну, безоплатну грошову допомогу від фізичних та юридичних осіб, держави, міжнародних організацій тощо. Такі повноваження можуть бути припинені рішенням загальних зборів. Закон зобов'язує чинні ОСББ привести свої статути у відповідність до законодавства впродовж 3 років з дня припинення чи скасування воєнного стану. І тут може виникнути серйозна проблема, оскільки перед ОСББ постане дилема, чим керуватися зараз – чинним законом чи статутом об'єднання. Попри те, що ухвалений закон загалом оцінюється позитивно, норми, які дозволяють забудовникам створювати контрольовані ОСББ, слід змінити. Для цього треба повернути стару редакцію у порядку створення об'єднання співвласників, бо співвласники квартир не повинні бути заручниками забудовників і мають на управління власним будинком право. Насамкінець я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях.